Що свято у школі номер 2 – сюрприз. То відомі футболісти заїхали у гості, то відкриття надсучасного спортмайданчика. І цього разу щось цікаве. Що ховається під цим накриттям? Залишимо інтригу на фінал, а поки що подивимось на цьогорічних випускників. Як бачимо, традиція класичного вальсу та радянської шкільної форми пішли в небуття. Нарядні, але кожен по-своєму хлопці та дівчата у свій останній день у школі вирішили представити глядачам оригінальний номер попурі під хіти. Окрім енергійних танців, на сучасних лінійках можна побачити і багато інших нових тенденцій, наприклад, етнічний одяг. Майже всі школярі та багато вчителів на останній дзвоник прийшли у вишиванках. Червоні, чорні, сині, розмаїття божевільне. Змінилося ставлення до державного гімну, його виконували вживу. Це вчитель музики школи номер 2 відкриває лінійку. А по завершенню свята лунав дитячий спів, щирий від чистого серця. Програма заходу традиційна. Вітання від високопоставлених гостей, міського голови
Я всіх щиро вітаю з святом, святом останнього дзвоника. Хай буде гарний настрій у вас, хай буде гарний відпочинок, хай все буде добре в нашій коростенській родині. З святом вас!
та начальника відділу освіти.
Зі святом! Зі святом, дорогі учні, батьки, колеги, запрошені. Вітаю!
А поки лунали промови та настанови, ми шукали дівчинку, в якої брали інтерв'ю в перший день навчального року, 1 вересня. Першокласниця запам'яталась глядачам своєю щирістю та дитячою безпосередністю.
Хочу вчитися, але не дуже. Того, що тут важко вчитися, треба все розповідати, треба писати.
А ти не хочеш?
Ну, звісно, хочеться, але не так сильно.
А ось Кіра вже на останньому дзвонику у перших рядах, а потім ще й читає вірш. Першу сходинку шкільного життя Кіра подолала.
Мені сподобалась хореографія, фізкультура, математика. Нема нічого, щоб мені не сподобалось, все мені подобається.
А майбутнім першокласникам Кіра б побажала.
Щоб вони гарно вчилися, щоб вони не боялися і йшли вперед.
А тим часом на лінійці зворушливий момент. Випускники відпустили кульки, тим самим розпрощались з дитинством. Та пролунав довгоочікуваний останній дзвоник.
Але на цьому свято не закінчилось. Далі розкрилась інтрига. Що за нова цікавинка з'явиться на подвір'ї школи номер 2?
Зустрічаємо відкриття пам'ятного знака.
Це Добриня Нікітіч, як ми вже знаємо, коростенець, син князя Мала. А поруч кам'яна споруда, на ній напис: «Наліво підеш – військово-історичний комплекс потрапиш, направо підеш – силу й міць знайдеш, прямо підеш – в країну знань увійдеш». Такий подарунок для школи та й усього міста зробив шеф школи номер 2 Коростенський завод теплотехнічного обладнання, його власник та ідейний натхненник проєкту Олег Головійчук.
И я думаю, что этот памятник станет для всех нас такой меккой для фотосессии именно в школьные альбомы на память, потому что многие из вас, особенно выпускники, разойдутся по миру, но память о вашей любимой родной школе останется на века.
Фотосесії розпочались практично одразу. Ось так цікаво та, як завжди, насичено пройшло у школі номер 2 свято останнього дзвоника.